Доброго дня! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Фарш козиний. Часник, перець, е, та, сіль, це вже тут є. Додала яйця і зараз вимішаю. Ось. Будемо щось готувати смачне. Я думаю, в мене вийде. Я ж такого не готувала <clears throat> зі самого фаршу. Но попробувати треба. Ось. А ви як думаєте, получиться, не получиться? Хто як скаже. Будемо зараз смакоту готувати. Ну, а поки я вимішую фарш, хочу вас запросити. Ввечері стріми йдуть о дев'ятнадцятій годині на каналі Я і мої кози, а врано о восьмій годині на каналі Я і мамині тваринки. Так що заходьте і будемо спілкуватися. Ну і відео рідко коли нема. В основному кожен день відео є на каналі і тому, і тому. Ось. Так що є які запитання, заходьте на ефір, задавайте. А якщо в коментарях задаєте, то більш інформативно, щоб я могла на нього гарно вам відповісти, то більше розписуйте, що воно і до чого. О, ось таке. Так, посипала гірчичкою тут і положила чорнослив. Будемо пробувати скручувати нашого рулетика. На харчовій плівці ось так скручуємо. Ой. Чи ти як? О, ось такий у нас рулетик вийшов. Треба руку в воду мачати. О. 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 Трошки треба меншого робити, щоб краї оставалися.
О! Так що ось таке то. І зараз ми відріжемо. Так. Ти дивися, така пленка якась, дівчата, ще такої не було. Дось така тонюсінька, що не можна з нею нічого зробити. Тонюсінька, тонюсінька. То ще й тягнеться, не можна ради з нею дати. Ось такого. О! Ну ти дивися, не відкрутиш. О. Так. І зараз ще її в фольгу завиню і в духовку відправимо її пектися, ці рулетики, таку ковбаску. О. Ось так. Ну, другу я наповню інакше. Та що ж то за така пленка, що не можна ради дати? О. До країв сильно не буду брати. У мене є ось такий сир. Дуже смачний. Ми вже з Наталкою пробу зняли. Дуже смачний вийшов сир. Ось. І зараз я всередину сюди покладу сир в той рулет. Ось так. І буде нам смачно. Можна брати яйце варене, всередину положити і зробити такого рулета. Ну, це вже як хто хоче. Я буду робити те, що є. Ось. Положу сир, зараз завиню, втру. І ось так я роз... розмащую.
Так що ось таке то. Зараз ще трошки положу. От. І буде нам смачно. А що ж робити? Треба смачно готувати. Тим паче, коли є з чого. Як нема, то тоді обходися тим, чим є. Але як є можливість, то треба зготувати. Так що ось таке то. Напевно, кусочок уріжу тільки. О. І зараз ми ось так зробимо. Я зразу сюди натру і тоді розправлю. Ось так. Він треться дуже гарно, дуже смачний сир, це свій. Я вже думала, що вже скоро буду мати свій сир знову. Ну, ще треба буде почекати. Ну, нічого, почекаємо. Аби но Бог дав, всі були живі, здорові. О, напевно, хватить, подивимося зараз. О. Ну, а там вже подивимося, який він вийшов, вже аж завтра. Ще трошки треба. Ой, не тим боком. Бо нині вже воно не буде коли пробувати. Бо поки спечеться, ще має застигнути, то так хутко не буде. Як би нам хотілося, я думала, що я раніше встигну все зробити, но якась я трохи ледача. Поки те зробиш, поки, поки те зробиш, то вже того не встигаєш. Ну нічого. Все буде добре. Ось так. Ось так. Змотаємо нашого рулетика. Може, хтось інакше змотує, я не спору. Я показую, як я змотую. О.
Тут ще два, напевно, буде. Якраз на пательню чотири штучки положити. О. Ну, ти дивися, не схоплю за край. О, і знову ж так само ще завинемо звідси. Ось. О, так. Там закрито. І усьо. І зараз в духовку при температурі двісті градусів десь на півтора години, щоб вони пропеклися. Вони не є грубі. Ось, і буде нам смачно тоді. О. Так, щось таке. Ну, а ви які робите рулети, розказуйте. Я які роблю, показую. А ви розказуйте, які ви робите. О. Ось тепер на той бік розвернемо, щоб закрити. Ось так. І то, напевно, хватить. Ще в фольгу по одному слою віддам. О. Та й хватить. О! О, яких два вже в нас є рулетки. Ось так. Заливаю фольгу і в духовку. То буде п'ятий. Так, там чотири, бо думала, буде чотири, але подивилася, в пательні влізається ще одне місце є, то я вирішила ще того одного доробити. О, так, щось таке. То в мене буде п'ять таких рулетиків. Ось, і відправляю в духовку, хай, хай випікаються. А вже як спечуться, які вони вийшли, тоді і там ті рулети поріжу м'ясні, що я приложила вже, я не показувала, я їх показувала, як я роблю раніше. І ці поріжу, і вам покажу, які вони в мене вийшли. Десь якийсь ще шортик закину, чи що. А зараз, головне, щоб я не забула і не з'їла. А зараз всім кажу до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. А вже як вони спечуться, винесу їх, вони застигнуть гарно, я їх зверху ще приложу такого, як вони спечуться, щоб вони гарно застигли. І тоді будемо смакувати. І в рот відро любе кидай. О. А вам всім покамість па-па.